Бажаю здоров'я. Радий вас бачити, дорогенько. Ви кращий з кращих знай най. -най. Ви в повноті виконали військовий і професійний обов'язок. Ви той, хто буде будувати цю службу. Ви той, на кого ми надіялися весь час. Ті шеврони. Які ви передали законспіровано під час того, як виходили за завсталі. Я їх зберіг, вони мені їх привезли, і я чекав цю мить, коли ми зможемо їх повернути. Вони з нашою символікою, і ворог не мав їх бачити. Ви витримували легенду до кінця, і до кінця, до речі, перебуваючи там, пліч опліч з Редісом, тримали на максимальному рівні рівень контразвідувального режиму. Це реальна історія, це те, що ми будемо розповідати нашим курсантам в академії. Демі, нашим дітям, нашим внукам з великою повагою, друже. Я їх повертаю сьогодні. Для мене велика честь це зробити.